Делегації бізнесменів з різних країн прибули на третій Луганський міжнародний форум за кілька днів до його початку та залишаються після його завершення. Про це повідомили організатори заходу. Сьогодні, на другий день проведення форуму, живі панельні дискусії бізнесменів викликали цікавість великої кількості глядачів та учасників. Неформальне спілкування та фактичне зведення акул бізнесу ніс до носа привело до укладання контрактів, про які навіть і не мріяли на етапі підготовки до інвестиційного форуму.
В Луганск мы приехали в том числе для поиска возможных партнеров, в том, ну, даже по созданию совместного предприятия, чтобы привести сюда оборудование, технологии, создать здесь рабочие места, производить соки на месте, чтобы не возить сырье, то есть которое плохо хранится и так далее, а здесь на месте. И уже готовую продукцию потом экспортировать и продавать здесь.
А выращивать клубнику собираетесь здесь?
To znaczy jest propozycja, чтобы я занялся как, э, как консультант. Э, И сто процентов буду искать в Польше молодого человека, который согласится приехать в Луганск и заняться, подписать контракт, например, три года и заняться техничным проведением этого проекта.